Залишились без тата. Швидко пролетять роки журавлята. Будем 10-ту річницю Революції Гідності зустрічати. Та з пам'яті не можна минуле стирати, щоб впевнено нове будувати. Одного разу із подвір'я синочок прибігає, на очах сльози, схвильовано розповідає.
Хлопці на вулиці граються, своїми батьками вихваляються. У Сашка батько проклав новий асфальт. У Марійки в оркестрі ведучий альт. У Тараса складає комп'ютерні програми. А в Івана землю уквітчав пишними садами. А у Максима може спекти найсмачніший пиріжок. А у мене немає тата.
Стиха вимовив синок.
Розкажи мені, мамо, про мого тата. Я вже дорослий, я все повинен знати.
Я вся пополотніла, обняла синочка і все розповіла. Тремтячими руками скриньку відкрила. Ось, синку, орденська книжка. Нагороджений тато посмертно. Скажу тобі, синочку, відверто, невідомо, де тата могила, скільки ночей, щоб ти не бачив, я тужила, у Бога воскресіння просила, та я вірю, вірю, знаю, повернеться тато з потойбічного раю, тому тобі, синочку, і не розповідаю. А ще ось тата світлина.
Тато красивий, гарна у нього чуприна.
А ще у нього такі, як у тебе, синку, довгі, довгі вії і очі лагідні, лагідні, ніколи не були злії.
А що умів тато будувати?
Люди міста хлібом годувати. І як дорослий синок питає:
А хто винен у тому, що я тата не маю?
ось, синку, книжка, вона все розповідає, хто винен у тому, що в тебе тата немає. Загинув твій тато від московського ката. І синок, як дорослий, встав і з гідністю сказав:
Ніколи не скажу, що у мене немає тата. Всім хлопцям розкажу про то. Мій тато герой, загинув у зоні АТО. За вас, люди, за козацький рід і за соборну вільну Україну.
щаслива я, що маю такого свідомого рідного сина.